Неділя Хрестопоклінна. Я вже не одного разу звертав увагу на це, що хрестопоклінна неділя є якби посередині Великого посту. Бо думаю, що це була воля Господня і Духа Святого, який діє через церкву, через святу літургію, привести нас всіх до усвідомлення і розуміння найважливішої речі на цій землі. Це те, що відбулося 2000 років тому назад у Єрусалимі на горі Голгота. Так як людина народжується, йде до своєї зрілості, так само і ми від цієї зрілості потім переходимо у мудрість. Так само хрест стоїть посередині нашого життя, якби найважливіше і найвище, на який має бути наш погляд, наш взір. Усе наше життя має дивитися на цей Голгофський хрест, тому що там є один чоловік, який ні в чому не завинив. Є одна людина, який у житті жодного гріха не вчинив. Є святий і праведний, який сотворив увесь світ, і тебе, і мене, від якого ми вийшли і до якого ми повертаємося. І він висить там, на цьому хресті, зневажений, опльований, бичований. І коли наше серце дивиться на цю Голготу, на цей хрест, то має постати питання, чому? За що? А Слово Боже дає нам відповідь. Погляньте, якою любов'ю полюбив нас Бог, що Ісус, коли ми ще були грішними, помер за нас, розп'ятий на хресті. Це пророцтво, яке здійснилося на Голготі, на хресному дереві, ще за тисячі років Пророк, який був повний Духа Святого, Ісая, у 53-му своєму розділі, є така книга у Біблії, в Старому Завіті пророка Ісаї, він говорить оці слова, послухайте уважно, тому що вони всі здійснилися на Ісусі із Назарету. Він каже: зневажений, останній між людьми, чоловік болів, що зазнав недуги, немов людина, що перед нею обличчя закривають, зневажений, і ми його ні за що мали. Та він наші недуги взяв на себе. Він ніс на собі наші болі. Ми гадали, що його покарано, що Бог його побив, принизив. Він же був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші. Кара, що нас спасає, була на ньому, і його ранами ми вилікувані. Усі, усі, як вівці ми блукали, кожен ходив своєю дорогою. Провини нас усіх Господь поклав на нього. Його мордовано, та він упокорявся і не розтуляв уст своїх. Немов ягня, що на заріз ведуть його, немов німа вівця перед обстригачами, не відкривав він уст. Насильно, скорим судом його вхопили. Хто з його сучасників думав, що його вирвано з землі живих і що за гріхи народу свого його побито аж до смерті? Гріб йому призначили разом з безбожними і з злочинцями його могила, хоч він і не вчинив насильства, і не було обману в устах у нього. Та Господь схотів придавити його страждання. Якщо він принесе своє життя у покуту, то узрить потомство, житиме довго, і рука його вчинить успішно волю Господню. І далі, пізніше, він описує під Духом Святим оці слова від самого Бога, який нам каже: гори зрушаться, і горби похитнуться, моя ж любов від тебе не відійде, мій союз миру не похитнеться, каже Господь, якому тебе шкода.
Чому читаю зараз оце пророцтво? Тому що в сьогоднішній день, хрестопоклінний, ми мусимо ще раз застановитися, що ми чинимо, коли стаємо перед Христом. Чи ми тільки цілуємо Його вустами, чи ми тільки поклоняємося до землі, чи ми свідомі і розуміємо, що на цьому знарядді, найсамому огиднішому, бо розпинали у ті часи тільки тих самих останніх бандитів, злочинців, гвалтівників, тих, яких за людей не рахували. І саме на цьому хресному дереві був повішаний, прибитий Творець світу, той, який сотворив тебе і мене. Ще раз нам треба подумати і застановитися над цими речами, які говорив сам Він, Ісус, і казав, коли Син чоловічий буде піднесений, Він говорив про свою смерть, то Він притягне багатьох до себе. Ще раз треба застановитися над тими словами, які казав Ісус. Так як Мойсей підняв змія у пустині, так Синові чоловічому треба бути піднятим, щоб кожен, хто вірить у нього, не помер, а жив життям вічним. Що сталося там на Голготі? Оце повинне нагадати нам хресне знамення. Що сталося там в той час 2000 років? Це кульмінація всієї історії людства. Там сталося спасіння, бо через його смерть тобі дарувалося життя вічне. Через його страждання тобі дарувалося благословення. Через його прокляття ти успадкував небесне царство. Через його муки ти отримав благословення Божі. Якби тільки ми це зрозуміли, усвідомили, якби тільки ми свій погляд із себе самих піднесли догори і подивилися на хрест Голготи. Бо там відбулося наше спасіння, наше нове народження. Коли в Адамі всі вмирають, то в Христі оживають усі. Хто дивиться на нього і знає, що там я мав бути прибитим, але він замість мене там, то тоді моє серце сповнюється єдине – це вдякою, прославою. І тоді я приходжу на службу кожної неділі єдине заради чого? Не чогось просити, не щось благати, не щось вимагати, не щось Богові робити, а єдине – приходжу дякувати. Ось що є служба Божа. Це є Євхаристія. Як я казав вам по грецькій мові, Євхаристо – це дякувати. Ми приходимо тут, щоб зустрітися з Ним, бо в безкровний спосіб Він знову хоче нам показати, що Він за нас ламається на відпущення наших гріхів, що Він себе ділить і дає, щоб ми Його споживали і ним жили, що Він завжди є для того, щоб мир вам дати всім, для того, щоб вас благословити, для того, щоб вас перемінити, для того, щоб ви нарешті усвідомили свою тотожність, що ви є діти Бога, який вас так полюбив, що свого єдинородного Сина віддав, щоб кожен, хто вірує в Нього, не помер, але жив життям вічним. Якщо з цього моменту і з цього дня, з цієї хресно-поклінної неділі ви переміните свої молитви і не будете благати нічого, і не будете просити нічого, тільки єдине – почнете дякувати Йому, дякувати за Його смерть, дякувати за те, що Він ваші гріхи взяв на себе, дякувати, що Він своє життя положив, аби ви жили вічно і благословенно. Тоді ви перемінитеся, ви наново народитеся, тому що там на Голготі цей хрест став престолом, став тим жертовником, на якому ягня невинне було заколене замість нас, щоб нам були гріхи прощені. Його кров очищає, і вода, яка витікла із ребра Христового, нас омиває. Прийдімо всі в цій молитві сьогодні з хвалами, з подякувами, дякуючи Богові, слава Отцю і Сину, і Духові Святому. Є дуже така гарна пісня, яка особливо на цей день мені пригадується. Постараюся заспівати, бо в мене голос є. Хай Господь через цю пісню благословить вас.
Чи ти був на Голготі, чи бачив той хрест, на якому Син Божий вмирав? Це за наші гріхи Він життям заплатив, щоб життя вічне ти і я мав. Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав на хресті. Лиш тоді зможу я за тобою йти серед мук і страждань на землі. Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав на хресті. Лиш тоді зможу я за тобою йти серед мук і страждань на землі. І ця хресно-поклінна неділя нехай стане цим моментом нашого повороту, нашого навернення. Покайтеся, наверніться і вірте в Євангелію. Амінь.